Вітання всім грибникам. Країна Грибландія запрошує знову вас до одної цікавинки, до цікавого перегляду. Зараз ми знаходимося в моєму грибному лісочку. Але суть справи не в тому. Сьогодні я був в горах і знайшов два яйця веселки. Це було приблизно перша година дня. Поставив я їх в рюкзак, вони були закриті. Два гарні яєчка веселки, яких я збирався дати в настоянку. Приїхавши додому, я відклав, просто відклав оці два яєчка веселки в сторону. Ну, сонечко трошки присвітило, поставив на землю, щоб пізніше з ним розібратися і кинути в настоянку. Що вийшло? Зараз п'ята година вечора, пів четвертої, пів четвертої, воно ще було закрите. Воно ще було закрите. Зараз п'ята година, прямо в кульку, в теплому місці, на сонечку, воно виросло, воно вистрілило. І виріс отакий гриб веселка вже з запахом. Ну просто такого, такого я ще не спостерігав. Це просто дивина. Наскільки воно усе цікаво. Ну просто дивно. Такого я ще не спостерігав. Щоб яйце в мішочку і так швиденько вистрілило і виріс гриб. Ну, зараз ми побачимо. Зараз ми його розпакуємо. Ой. Випадай. От. Дивіться. Він виріс не в лісі. Він просто в кульку від третьої чи пів четвертої години, що я його бачив, закритий. А друге ще повністю закрите залишилося. А це вже було трішки тріснуте, коли я його брав. І от така Цікавинка вийшла. Таке спостереження. Ну, перший раз в житті я побачив от таку річ, коли гриб виріс в рюкзаку, вигрівся, тому що в рюкзаку тепло, поміж інші грибочки, в целофановому кульочку. І, як не дивно, на сонечку він лежав і виріс. Отака дивина. Ну, нічого дивного тут нема, у природі воно так і є, але в даний момент, що воно виросло і вистрілило в рюкзаку, в кульочку, і виріс такий міцненький, тверденький гриб. Ну що ж, поставимо його тут під березу. Ну, можливо, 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 йому вдасться вкоренитися і буде у мене ще тут веселка. Зараз ми його трішки підберемо. І хай він собі тут отак відростає. І, можливо, у мене у моєму домашньому грибному господарстві будуть рости гриби веселки. Побачимо. Отака у нас сьогодні цікавинка. Тож дякую всім за увагу.